Днями кременчуцькі спортсмени успішно виступили та здобули нагороди на престижному міжнародному турнірі з дзюдо «BARDEJOV JUDO OPEN 2025», що проходив у Словаччині.
Кременчуг представляли 6 спортсменів. Це спортсмени спортивного клубу «Легіон» та СК «ДЮСШ дзюдо». Дуже задоволені результатами, тому як нас було 6 спортсменів і всі змогли зайняти призові місця. На мою думку, це дуже чудовий результат, бо конкуренція дуже велика була. Було 10 країн з Європи, 1240 учасників. Дуже, скажімо так, конкурентні змагання.
Юні дзюдоїсти з Кременчука зустріли на татамі суперників зі Словаччини, Польщі, Швеції, Румунії, Чехії, Італії, Косово, Словенії та Боснії і боролися з ними у вікових категоріях Ю-9, Ю-11, Ю-13, Ю-15, Ю-18 та Ю-23.
Зайняла перше місце. Дуже класно, все гарно представлено, гарні медалі, ну, все супер.
Враження дуже класні, що я зайняв друге місце. Я пробув 3 сутички, важче суперники.
У мене дуже чудові враження, суперники там дуже сильні, велика конкуренція, дуже, дуже велика конкуренція. Зайняв друге місце, проборовся 5 сутичок, 4 виграв та фінал програв.
Спортсмени відзначили високий рівень змагань та складність у поєдинках з іноземними суперниками.
Змагання сподобалося, організація була гарно зробила змагання. Провів 5 сутичок, у фіналі програв та зайняв друге місце.
Змагання були на високому рівні, було цікаво поборотися з спортсменами з різних країн. Все сподобалось, задоволений своїм результатом. Насправді такі змагання дають дуже великий поштовх у тренуваннях, дають мотивацію займатися далі цим видом спорту. Дякую тренерам за підготовку до старту.
Своїми здобутками кременчужани вкотре довели, що аби виборювати нагороди, неважливий вік, а необхідні бажання та сила волі.
Враження чудові, було класно.
Скільки провів сутичок?
Провів 4, другу програв.
А в цілому від змагань, що можеш сказати про такі змагання масштабні?
Ну, класно, бо конкуренція була велика.
Такі без перебільшення неймовірні результати стали можливими завдяки завзяттю наших спортсменів та професійному керівництву тренерів. Тож вітаємо кременчужан з перемогами та бажаємо у майбутньому досягати ще масштабніших вершин. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.